Бог передбачив і вибрав нас, щоб ми були схожими на Його Сина. Ми говоримо про книгу «Дії святих апостолів», про те, що апостоли, вони спадкоємці Христа. Вони перейняли Його завдання проповідувати Євангеліє. І минулого разу ми говорили, що разом з тим вони вспадкували і ставлення людей до Христа. Були ті, хто Його любили і слідували за Ним, але разом з тим були і ті, хто ненавиділи Його і хотіли вбити. І учні, вони стикаються з цим. Але це все, воно з одною метою. Бог хоче, щоб ми були схожими на Його Сина. Уявіть собі бути схожим на Христа. Ми багато про це говоримо, але я не знаю, чи ми задумуємось собі, що це насправді значить. Тому що коли ми говоримо про схожість на Христа, ми говоримо про досконалу особу у всьому всесвіті. Іншими словами, Бог хоче, щоб ми були досконалими, як був досконалий Він. Але треба розуміти, що ця схожість, вона має свою ціну. Ця схожість має свою ціну. І Бог каже, я хочу, щоб ви були схожими на Нього, але за цю схожість доведеться заплатити ту саму ціну, яку заплатив Він. Невже ми думаємо, що ми будемо схожими на Нього, не будучи у всьому схожими на Нього?